В нас є внутрішні сили, ми можемо перемогти і можемо побудувати кращу, сильнішу, вільнішу країну. І буде зроблено або це, або ми програємо все і перестанемо існувати і як держава, і як нація.
Це кадри з документальної стрічки про те, як батальйон «Азов» боронить східні кордони держави. Називається вона «У кожного свій фронт». Творці фільму розпитали бійців та волонтерів про тривожні будні на передовій.
Це був час, коли вже йшли на спад бойові дії на Сході, і все більше було розуміння того, що в тилу люди досить таки пасивні, і мета цього фільму була саме змотивувати якось людей на якусь дію.
Зйомки тривали майже місяць на позиціях батальйону «Азов». Торік навесні стрічку презентували в декількох обласних центрах. Нарешті кіно дісталося і Рівного. Презентація документалки відбувається за сприяння обласного осередку корпусу «Азов».
Це просвітницький захід, так само, як і всі культурні, спортивні заходи, якими ми опікуємося сьогодні. Це ж патріотичне виховання нашої молоді, майбутніх наших вояків, от, підростаючого покоління.
Презентують кіно в краєзнавчому музеї.
Ми намагалися, щоб це молоді люди нам запропонували це зробити. Ми запрошували молоде покоління, запрошували і тих людей, які цікавляться історією, краєзнавством і взагалі нашою сучасною історією.
Зрештою, на дійство завітали не лише місцеві краєзнавці, а й волонтери та учасники бойових дій. З сумом в очах спостерігає за подіями на екрані айдарівець Сергій Пандрак. Він теж був у числі перших добровольців та поховав багатьох бойових побратимів.
Те, що показують документальні речі про війну і про наших добровольців, вони край необхідні. Тому що війна триває, так, війна триває не десь там в Африці, в Азії, вона триває у нас на території України.
А от бандурист Назар Волощук прийшов нині до музею особисто подякувати представникам Азову. Він був одним з організаторів музичного фестивалю, який восени пройшов у Маріуполі.
Представники Азова оберігали нас, тому що це було у вересні місяці 15-го року. Хотіли в першу чергу подякувати хлопцям з Азова, військового і з цивільного.
Презентація фільму є лише одним заходом із низки просвітницьких акцій, які проводять в музеї для поширення інформації про захисників нашої батьківщини. Скажімо, нещодавно тут відкрили фотовиставку про батальйон «Свята Марія», що обороняв Маріуполь. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».